We won't cut them any slack.
І всім привіт, друзі! Ви на каналі Гравець UA, дивимось реплей від підписників. Сьогодні з нами грає Джонні Блейз на TVP T 50/51, карта лінія Зігфріда, режим натиск. Ну що ж, до бою. Так, ну як ви зрозуміли, що тепер бої з режиму натиску будуть виходити по буднях і будуть вони виходити о 18:00, так? А вже о 19 та о 20 будуть виходити реплеї від підписників. Щоб реплеї від підписників в звичайних боях, так? <laughs> Але дуже довго своїх боїв, тому що багато боїв записано і багато боїв чекають своєї черги на вихід в YouTube. Ну, ви це зрозуміли. Ну і плюс тим, хто грає в різних режимах, так, то їм треба почекати, тому що я об'єдную їх в одне відео, різних героїв, навіть різні танки. Тож побачимо, як грається режим натиск різними героями на різних танках. Так, поки я розповідав чудові та цікаві історії, 1229 настріляно, навіть натанковано на танку, який взагалі не танкує. Ну і ТВП, я вам скажу, я перший бій свій зіграв саме от на лінії Зігфріда. Я отримав на ньому задоволення. От дійсно, це от шика. Тут найкращий барабан, мені здається, в грі, от саме в СТ-шок. Найкращий, він найкомфортніший, він перезаряджається швидко, він стріляє швидко. І він влучає чудово, точно влучно. Плюс у нас підкалібери, які пробивають 248 мм бронювання своїх суперників. Чудово, супер чудово. Так, ну і реалізація барабану на найвищому рівні. Два вороги знищено. 3800 настріляно. До речі, Джонні Блейз, я наскільки пам'ятаю, це герой фільму «Примарний вершник», так? Примарний гонщик. <laughs> Дуже це мені запам'яталося, тому що я перший раз, коли коментував бій нашого героя, а він давно вже не надсилав реплеї свої, він на мене, чи він посварився, чи хтось на мене посварився, що я Джонні Бліс назвав його нік, так? А потім так, я дійсно згадав, що це герой фільму. <laughs> Так, Джонні Блейз, це точно. Точна його назва. Якщо я не помиляюсь знову, напишіть коментар. Так, ми проти барабанного танку, я знову тут свої чудові та цікаві історії розповідаю, а ми проти барабанного танку, який злий злющий, дивіться, випучені очі. Чудово, ну тут просто треба було втікати, тому не всадив весь барабан. Бо це було б фіаско зараз. Дивіться, що дивіться, яке... <laughs> Навздогін. Ну спробуй ТВП. ТВП одна з найвищих швидкостей, до речі, в ЛТ. Ой-ой-ой, він зараз взад дніще заїжджає, але він не все, він вже перезарядився. Так, поки ти там пострілюєш, забираємо бачата. Три вороги знищено. Так. Так, де там наші братіші? Чим вони там займаються? Допоможи з цим фошем уже, ну. Дивіться, ну просто випучи очі, як? Ну, клінчі з ним ми його не перестріляємо. Опа, от, прихлопушив, чудово. А тепер знаєте, що можна зробити? Якщо він зараз відстрілявся, так, він відстріляється зараз по Маусу. То ми просто в наглючу його забираємо. До побачення. Тебе побачили, до побачення. 4 вороги знищено. Залишається Проджетто 65. І він в цей момент знешкоджує нашого Е3. От Е3 весь бій, я так, ну наскільки я помітив, він стояв і захоплював там цю точку. Так, як вона там називається. <laughs> От захоплював, от у нього така була от ідея, такий план на бій, захопити оцю точку. Щоб вже, типу, допомогти нашій Ну, можливо, в принципі, і допоміг. Може, він там і перестрілювався, я не знаю скільки. А, так почекай. Ну, там, по-моєму, Проджету мало ХП залишилось. Ось. Два постріли. А ще й зашкірився так. Отут треба скіліще вмикнути. Бо Проджето теж небезпечно. А він взяв ще й артилерійський удар. Так, треба вихлопушити, поки він не стрільнув артилерійським ударом. Ну, і тут треба влучити. Чудовий бій. 5 ворогів знищено. 7557 настріляно. Ну що ж, поїхали далі. Ну, а наступний бій з нами грає Логвін. Також я здивований, бо я ж ваші реплеї записую, так скажемо, в режимі онлайн, так, не дивлячись їх перед цим. <laughs> Ну, спершу лише ми граємо, ми граємо теж на барабані, дуже потужному барабані, і граємо з верхнього респу. Буде чудово та цікаво подивитися, на що здатен Бачат. Бачат раніше це, ну, найкращий був барабан, вірніше, не найкращий, найзагрозливіший, так, найнебезпечніший барабан, тому що дуже багато снарядів. От дивіться, що він може витворяти в режимі натиску.
Просто розніс в хламіще зараз тайпа 71-го. Перший ворог знищений, все чудово, барабан всадив на автоприцілі, так як я полюбляю. Поїхали далі, поки є адреналін, поки є ось це відчуття, що суперники знітилися, правда? Ми приїхали вже на рест суперників. Тут наш братіш на БЗ-75 підтримає. Підтримає вогнем, підтримає. А ми заїдемо, зараз його закружляємо. Хоча можемо і вмикнути скіліще. Я колись казав, що бачата понерфили, так, в свій час колись. Але мені там казали, що в принципі так, він от по гарматі він такий і залишиться. Чи можливо щось я помиляюся? Теж пишіть експертні експерти в коментарях. Але раніше, як тільки він з'явився, це просто імбіщенське імбіще було. Дійсно. От. Популярніші вони за ТВП? Мені здається, популярніше. Я бачати більше бачу в грі, ніж ТВП. Отже, ну, я так розумів, більш фаново, так, бачат? Можливо, мені треба слід все ж таки прокачати бачата та вже порівняти з ТВП. Два вороги знищ, просто поїхалися по кругу, виїжджаємо, ніхто не звертає уваги на самого небезпечного в цьому бою. <laughs> Там теж AMX-50B поїхав по своїм справам, а він би міг вихлопушити своїм барабаном. Тут Д-50, одні барабанщики грають, дивіться, одні барабанщики грають. Ну майже. І ми їх перемагаємо без проблем. 4, ну поки що, ну вже перемагаємо, 4-3 рахунок, перевага по ХП величезна. 5000 настріляно, 400 танканув, це танк, який також взагалі не танкує нічим. <laughs> Ви мене, як завжди, ви мене дивуєте. Ви найкращі в світі, от немає найкраще, ніж ви, <laughs> так? Чим наші герої відео. Краще з кращих. І тут це буде наш ворог четвертий знищений. І, ну, не 7 тисяч, але в принципі так. За скільки хвилин? За 3 хвилини перехлопушили <laughs> команду суперників. Чудові бої з чудовим настроєм. Кажу вам всім слава Україні та всім дякую. До зустрічі.